Емоції насправді керують поведінкою людей набагато більше, ніж логіка і раціональні аргументи, і набагато більше, ніж люди собі можуть це уявити. Тому, якщо ви хочете навчитися справді ефективно управляти комунікацією, розуміти стани людей, розуміти мотиви і поведінку людей, вам обов'язково потрібно детально розібратися у цьому уроці. Отож, в нашому контексті нашого уроку, емоція буде розглядатися як реакція на певні події і стимули. Тобто ваш мозок реагує, і ви приймаєте рішення. Люди ухвалюють 90% своїх рішень за допомогою емоцій. І як же ж це працює? Спочатку людина відчуває якусь емоцію, а емоція активовується в нашому лімбічному мозку, потім людина приймає рішення на основі цієї емоції, і після цього раціональний відділ нашого мозку, неокортекс, аргументує причину прийняття цього рішення. Наприклад, ви, коли купуєте дорогий телефон, ви зазвичай його купуєте не тому, що він вам потрібен, а тому, що ви хочете відчувати якусь емоцію. Тобто ця покупка емоційна. Ви, можливо, хочете відчувати себе статусною людиною, або ви, можливо, хочете комусь сподобатися, або у вас в голові посаджений наратив тим, що коли у вас є цей гаджет, ви статусні. І це емоційна потреба, емоційне бажання мати оцю річ. Вона вам насправді не потрібна, ви не використовуєте її весь функціонал. І раціонально ви не приймаєте цього рішення, ви його приймаєте на емоціях. Інший приклад. Наприклад, коли ви вибираєте собі роботу, часто ви роботу вибираєте не через саму роботу, а, можливо, через відчуття безпеки, або, можливо, через відчуття того, що ви будете частиною колективу, вам подобається от робота колективу, вам подобаються люди, або тому, що вас вибрали, вас підтвердили, і через емоційну довіру співрозмовнику ви вибираєте продовжувати з ним працювати. Ці всі рішення були прийняті на емоціях, і ви це повинні розуміти. Як ви так управляєтеся, так і цими ж самими алгоритмами управляються інші люди. Є основні тригери емоційного впливу.